Що це за форма у нас? Грішники чи хто?
Чого?
Відповідачі приїхали. Оголошую судове засідання відкритим.
Ні?
Присідайте. Слухається адміністративна справа за позовом Пазій Володимира Дмитровича до інспектора управління патрульної поліції у місті Запоріжжя Бахтін про скасування постанови про накладення адмінстягнення у справі про адміністративне правопорушення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, зафіксовано в автоматичному режимі, та визнання її протиправною. Судове засідання фіксується на звукозаписуючий засіб «Оберіг». Присутні позивач Пазій Володимир Дмитрович. Є?
Я.
Документи показуйте. Відповідач, інспектор управління патрульної поліції у місті Запоріжжя Бахтін. Нема? Так, Пазій звернувся до суду з вимогою скасування постанови про накладення на нього адмінстягнення в зв'язку з порушенням нього правил дорожнього руху. Обґрунтовував вимоги тим, що скаржує саме постанову про накладення адмінстягнення по справі про адмінправопорушення від 23.08.16 року, просить визнати її протиправною. Обґрунтовує тим, що 23 серпня 2016 року близько першої години він рухався на автомобілі ВАЗ-2101, держномер АР-6256 по вулиці Хортицька, шосе, міста Запоріжжя та повернув на перехрестя Нікопольський поворот у бік Томаківки. Зупинив інспектор управління патрульної поліції у місті Запоріжжя Бахтін, жетон 2015210. На жаль, судове засідання не з'явився, належне повідомлення відповідач, який одразу почав вимагати пред'явити реєстраційні документи, не пояснив причину зупинки. Так, відповів, що порушив вимоги пункту 2.3а правил дорожнього руху, чим скоїв адмінправопорушення, передбачено частиною 5 статті 121. Відмовив у пред'явленні документів, оскільки був пристебнутий ременем безпеки під час руху, про що я повідомив інспектору у присутності свідка Очередька. Очередька нема тут?
Ні, нема.
Нема свідків? Ні. Так. Потім інспектор повідомив, що буде складати постанову про накладення адмінстягнення.
Зафіксовано не в автоматичному режимі серії номер 036065 від 23.08.16. Добре. Фізі, вставайте. Якщо підтримувати власний позов, вважаєте постанову неправомірною, на основні тези ваших заперечень, чому ви вважаєте її неправомірною? І так ви їхали в першій ночі, так?
По-перше, да, я їхав о першій ночі, повернув в сторону Томаківки за Нікопольським поворотом і був зупинений уже за межами міста Запоріжжя, тобто за знаком, де немає юрисдикції національної поліції, наскільки мені відомо.
Так.
Це по-перше. По-друге, працівники поліції не представилися, вели себе дуже зухвало і вимагали в мене документи безпідставно.
Що значить зухвало?
Зухвало, тобто він мені світив фонариком в обличчя і ходив, що ми тут їздимо, ну, куди їдемо, що, це саме, що перевозимо, почав задавати мені такі питання.
Ну.
Хоча він порушив правила про національну, чи закон про національну поліцію, не представився, не показався мені посвідчення о першій годині ночі. Тим паче за ним ще їздило два гражданських автомобілі, які їх супроводжували. Тобто вони вели якісь, наскільки я можу підозрювати, незаконні якісь дії, які були б свідками в якійсь ситуації, яку могли здійснити працівники поліції.
На вас насторожили автомобілі, які супроводжували автомобіль поліцейських.
Тобто, так, ну так, мене насторожено, тому що зупинилися.
Ну, в поліцейській формі були, посвідчення показували?
Ні, вони були в гражданській формі і розмовляли з працівниками поліції, там, шуткували з ними.
Ага. Підходили до вас поліцейські у формі?
До мене підходили працівники в формі. Ці люди гражданські, громадяни, стояли десь, ну, попросили.
Добре, попросили пред'явити документи. Ви пред'явили?
Ні, я відмовив, тому що я не згідно з правилами дорожнього руху, вони повинні повідомити мені про це скоєне мною правопорушення.
Далі, далі, так. Так.
Кажу, я правопорушення не скоював, кажу, я користуюся ременем безпеки, все нормально. Ні, ви не користуєтеся. Кажу, що ви від мене хочете? Надайте мені документи, я буду складати постанову, тому що ви не пристебнуті.
Добре, склали протокол відносно вас?
Вони, ні, далі. Вони вимагали в мене документи і погрожували мені 130 статтею закону про міліцію, про непокору працівникам поліції.
Угу.
Чи це. Погрожували мені арештом. На що я їм відповів? Документи в мене є в наявності, я їм відкрив документи.
Скажіть, у вас з собою є копія цієї постанови? Ви надали ксерокопію в дуже поганому виді, тут навіть нема дати, не видно.
Ні, в мене є постанова. В мене є постанова. Я розумію. Вона тут теж не дуже в гарному виді написана.
І реквізитів. Це ви отримали від поліцейських, так? Да, копію?
Це я отримав в Нацполіції міста Запоріжжя.
Ага.
Я їм пред'явив документи отаким образом.
Опять він тут. Ви кажете, постанова від 25-го?
21-го. 21-го, першій чи 23-го. 23-го 0.
121 стаття 5. І що вам інкримінували, кажете?
Що я був не пристебнутий ременем безпеки.
А ви один в машині були чи ні?
Ні, ми були з товаришем, який Очередько Сергій Володимирович.
Як прізвище товариша? Він був опитаний?
Ким? Працівниками поліції?
Да.
Ні, вони, я ж вам він взагалі не був, його до уваги не брали, як свідка.
Дивіться, 23 серпня в першій годині вас зупинили, так?
Да.
На місці склали протокол і постанову.
Ні. Наскільки мені відомо,
Ну, а постанову тут не видно, ви кажете, яке число?
23.
25 чи 23?
23. Це було 23-го.
08? 23. Ви вказуєте, що постанова 23 серпня 08.16, да?
Да.
23 серпня. А в той же день ви отримали в день вже в них постанову, да?
Ні.
А коли?
Давайте я вам зараз розповім.
Ну, розказуйте.
Все по порядку. Я їм пред'явив документи. Я вам сказав, в мене є в наявності документи, і закрив їх і положив. Далі вони мене пішли до себе в автомобіль.
Ну, тобто, візуально ви показали, що документи є.
Я візуально, що вони є. Вони требували, щоб я їм надав їх ці документи.
Ну.
Я кажу, навіщо вам? Об'ясніть мені причину остановки. Вони сказали, ми будемо на вас складати постанову, тому що ви не пристебнутий. Кажу, хлопці, дивіться, я пристебнутий. Я поліз за документами в бардачок, відстебнувся, хотів уже до них виходити, вони пішли до себе в машину. От потім вони прийшли, почали зачитувати мені мої права. Я, згідно Кодексу про адміністративні правопорушення, зателефонував товаришу, який мене консультував по телефону, про допомогу. Я їм заявив клопотання. Шановні, кажу, дайте я поспілкуюся по телефону, і ми з вами будемо розбиратися. Ні, надайте нам документи. Після чого я позвонив на 102 і визвав їхню службу моніторингу. Вони мені сказали, шановний, не оформляйте ніяких документів, не робіть ніяких дій. Ми зараз під'їдемо і розберемось. Тому що ми знаходимося тут в районі Бабурки буквально 10-15 хвилин. Я повідомив працівникам поліції, що зараз під'їде моніторинг, і ми будемо з вами тоді вже на місці розбиратися, що, як, надайте мені докази якісь, чи відеодокази, чи ще. На що напарник Бахтіна, Рибалко чи Рибацький, повідомив, я його напарник, я бачив, що ви були не пристебнуті, цього достатньо для того, щоб ми склали постанову. Потім вони мене затребували страховий поліс. Кажу, хлопці, страховий поліс пред'являється тільки при скоєнні ДТП. Ні, ми зобов'язані. Добре, я їм от відкрив страховий поліс, показав, закрив. Кажу, ще кажу, які требування? Може, ви хочете оглянути машину? Кажу, це вже чересчур ваші, кажу, требування, ви порушуєте закони.
Конституційні закони про поліцію. На що вони розвернулися, пішли до себе в автомобіль. Я розмовляв по телефону зі своїм товаришем, який мені допомагав розібратися в цій ситуації. Після чого підійшов Бахтін, посвітив на мене фонариком, постояв, постукав мені в вікно і: шановний, я з вами, тобто щось він мене запитав, кажу, будь ласка, зачекайте пару хвилин, я розмовляю по телефону, зараз я договорю, приїде моніторинг і ми з вами розберемося. Він розвернувся, пішов сів в свій автомобіль і розвернулися всі три автомобілі і уїхали. Я вийшов з свого автомобіля, подивився, що вони уїхали. Після чого буквально через хвилину під'їжджає служба моніторингу. Я в них запитав, а чого ви, ну, ви бачили своїх товаришів підлеглих? Чому ви не зупинили їх і не приїхали з ними разом? На що він мені відповів, каже, якщо потрібно, я їх визву сюди, на місце. Я йому повідомив, що визвіть, будь ласка, він сходив до свого автомобіля, не знаю, що він там робив, але вони не приїхали. Після чого я написав заяву на ім'я начальника патрульної поліції і віддав службі моніторингу. І поїхав додому.
Ну що віддали службу моніторингу?
Заяву
Яку?
про те, що неправомірні дії скоювалися ось за територію міста Запоріжжя, фактично, що вимагалися в мене документи, що зо мною порушувалися закони, конституційний закон, закон про міліцію, і мене змушували, погрожували мені 130 статті, хоча я не скоїв нічого такого, що, на що треба погрожувати 130 статтею. Я поїхав, товариш мені повідомив, що каже, на тебе можуть скласти протокол, ти заїдь, будь ласка, заїдеш в Нацполіцію, в управління, і узнай, чи складений був на тебе протокол. Я приїхав в службу моніторингу і запитав, а по цьому факту такого-то числа складався якийсь протокол? Вони мені повідомили, що ходімо, зараз зайдемо і узнаємо туди до них. Ми пішли і, да, дійсно, вони мені сказали, що є протокол складений на мене.
Ще раз, це в якій годині?
Це було 30 числа. Це 30 числа я поїхав до них, через неділю буквально. І вони мені повідомили, що да, дійсно є, протокол лежить. Тобто постанова.
Ну ви...
Постанова лежить у них.
А протоколу не було, так? Да?
Протокола не було, ні. Це мене удивило, ну я написав заяву.
Що, по суті, розглянули за вашої відсутності, так? Да?
Да, я не знаю навіть як вони, звідки вони взяли мої дані.
В той же день.
Ну да, я їм показав, може вони якось фотографували, може я не знаю, може він світив не фонариком, а телефоном світив, може зафіксував на телефон.
Ну так, поліцейська відеокамера на груді.
Ну, я розумію, ну в час ночі, в темне время, я не думаю, щоб відеокамера сразу ж, і він сразу продивився.
Ну вони ж освіщали вас.
Ну да, вони світили мені в обличчя, світили на машину.
Ну так, темно було.
Я не знаю, звідки вони взяли ці дані, як вони записали. Ну, протокол був складений, записані мої дані всі, фамілії, ще й правильно записані.
Правильно записані, так? Да?
Може вони якось по своєму комп'ютеру, там, по своїм якимсь.
Ви наполягаєте на тому, що дійсно ви були пристебнуті ременем безпеки, да?
Так.
І Очередько, який, вказуєте, був в автомобілі, опитано не було поліцейськими.
Да. Ніяких дій взагалі вони не здійснювали.
А що вас більше обурило? Що вони за межами Запоріжжя вас оглянули? То, що попросили предоставити документи? Що саме?
Ні, саме більше обурило, що я їхав
Чи те, що вони надумали, як ви вважаєте, що ви були не пристебнуті?
Дивіться, мене саме більше вразило те, що я рухався по Хортицькому шосе. Не доїжджаючи, стояли дві гражданські автомобіля, стояв патрульний автомобіль поліції. Не доїжджаючи близько 500 метрів, поліцейські вийшли, зупинили, їхала назустріч Таврія. В місті руху взагалі не було, зовсім практично. Два автомобіля, ну буквально на 3 кілометри. Перша година ночі. Вони зупинили цей автомобіль Таврія і пішли до нього. Я проїхав мимо них, включив поворот і повернув собі на це, ну, на Томаківку сторону, на Нікопольському повороту, в сторону Томаківки. Я проїхав, уже спускаючись з гори, там знак стоїть місто Запоріжжя, і після чого я побачив проблискові маячки синього і красного кольору ззаді у себе. Після чого я й зупинився. І тут так вони оглянули мій автомобіль, вийшли, і тут так сразу ж вони, ага, будемо составляти, тому що я в них запитав документи, що трапилося, ну, яким чином ви тут опинилися, шановні. І вони, напевно, вони хотіли мені якось отомстити за те, що я з ними так розмовляв. Требував у них документи і все остальне. Якби я себе вів, мабуть, якось тихо і сидів, нічого не розмовляв, вони б подивилися, провірили документи і поїхали б собі далі.
Ну, згідно постанови, складено в місті Запоріжжя, да? От, згідно вашого задоволення.
Да, вони пишуть, що вони мене зупинили на перехресті. Хоча служба моніторингу до мене приїхала теж за знаком, там до знаку, мабуть, метрів 20 було. Я їм теж повідомив, дивіться, ось знак. Вони на це нічого. Також в мене є ще листи від начальників управління патрульної поліції. І вони мені пишуть, що в діях працівників ми не бачимо ніяких цих порушень. Також протокол складений з порушенням.
Ну, а ви не звернули увагу працівників того відділу, ну, керівника або авторів даної постанови, що бажано розглянути дану постанову, справу відносно вас за вашою участю та свідків, відмовились користуватися правами, передбаченими КУпАП.
Так, я написав заяву. Я написав заяву в той же день, 30 числа, після того, як отримав постанову, що прошу скасувати постанову, тому як, да, тому вона, як вона є протиправною, і мені прислали листа.
Ви зазначили, що за вашою відсутністю це.
Ваша постанова, я вам можу надати цей лист. Ця постанова складена правомірно. І, будь ласка, там є ксерокопія, наскільки я пам'ятаю.
Ну, ви точно пам'ятаєте, що без вашої участі було розглянуто, так?
Без моїх, навіть мене не повідомили при розгляді оцих от, моїх заяв. Ні телефоном, що буде розглядатися такого-то числа, такій-то годині ваша скарга чи якась заява. Ніхто нічого не повідомляв. Одного разу тільки зателефонували і спросили, а чи не буде вам удобно приїхати в місто Запоріжжя і в управлінні патрульної поліції забрати лист? Кажу, шановні, я живу в Томаківці за 30 кілометрів від города, від міста. Так що, будь ласка, пришліть поштою. Все ми зрозуміли.
Добре, суд вас почув, присідайте. На жаль, відповідач не приїхав. Лист Національного управління патрульної поліції Запоріжжя ПЗЮ від 30.08.16 року. Це день, коли ви отримали постанову, так? Да?
Да, це день, коли я написав заяву, в той же день вони швидко його розглянули. Я не розумію, як це може бути.
Що ви не згодні з діями? 27.09.2016 року Томаківський районний суд в складі судді Онюка просителі Давидів, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі суду томаківка адміністративну справу за позовом, постанову, адміністративну частину постанову за позовом ПЗЯ Володимира Дмитровича до інспектора управління патрульної поліції в місті Запоріжжя Бахтіна про скасування постанови про накладення адмінстягнення по справі про адміністративне правопорушення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, зафіксовано не в автоматичному режимі серії Р номер 036065 від 23.08.16 року та визнання її протиправною, встановив. Вважаючи на предмет позову необхідність потреби обґрунтування доводів позивача, що може витрачений значний час, суд вважає за необхідне проголосити усунути частини постанови. На підставі наведеного, керуючись статтями 8, 9, 17, 19, 159, 163, 167 КАС <clears throat> рішенням Конституційного суду України 26.05.15 року суд постановив позовні вимоги ПЗЯ Володимира Дмитровича задовольнити, скасувати постанову про накладення адміністративного стягнення по справі про адміністративне правопорушення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, зафіксовано не в автоматичному режимі серії Р номер 036065 від 23.08.16 року та визнати її протиправною. Апеляційна скарга на постанову суду подається протягом 10 днів з дня проголошення до адміністративного апеляційного суду Дніпропетровської області через Томаківський районний суд. Суддя підпис судового засідання оголошує закритим. Повний текст постанови протягом 5 днів. Я думаю, що вже завтра зможете отримати, що бажаєте.
А 10 днів вони оскаржувати не чекати?
Вони з моменту отримання будуть оскаржувати. Ну, вони заздалегідь не оскаржують, бо в разі неявки відповідача в адміністративних справах, тиждень.
Добре.
Вони мають з'явитися в разі оскарження їх дій службових осіб, суб'єктів владних повноважень, в разі оскарження дій, вони з'являються і доводять правомірність цих дій. Якщо вони не з'являються, весь тягар доказування лежить на відповідача. Тут тим більш Конституція порушена, ну, висновки Конституційного суду.
Дякую.
Боже упаси, если мы будем оправдаться перед украинским народом. Ни в коем случае, мы полиция.